Була вісімдесят, стала сорок. На Рівненщині рекордно подешевшала гречка. За даними департаменту економіки, крупу можна придбати за сорок дві гривні і менше. Скільки вона коштує на ринках Рівного, інспектувала Ольга Данілюк.
Раніше колись було за вісімдесят, а зараз за п'ятдесят я брала. Навіть за сорок п'ять вроді.
Гречка по п'ятдесят гривень поки що, але гречка йде до тенденції зниження ціни. О, бо ціни, напевно, кажуть, що вона в цьому році дуже вродила і ціна на фірмах зменшується. Так що сьогодні може бути така ціна, а до кінця тижня може бути ще й дешевше гречка.
Добре вродила, та ще й цьогоріч аграрії нею засіяли на двадцять відсотків більше своїх угідь.
Ця робота почалася ще рік тому, під, під урожай двадцять другого року збільш-, було збільшено посіви гречки на території Рівненської області більше як на двадцять відсотків. І <clears throat> в цьому році весною теж посіви зросли ще в півтора рази. Відповідно, у нас під гречкою знаходиться сім цілих сім десятих тисяч гек-, тисяч гектара.
Найдорожчою гречка була у липні-вересні минулого року, кажуть продавці.
Була сто двадцять гривень у прошлому році. Була сто двадцять гривень. Ну, потихеньку, потихеньку, потихеньку вона падає. Дякувати Богу. Це ж наш продукт.
В департаменті економічного розвитку і торгівлі області зазначають, падатиме ціна на гречку і надалі.
З початку року ціни на гречку знизились і вони мають рекордне значення. Як ви пам'ятаєте, ще рік тому гречку можна було купити і по вісімдесят, і по дев'яносто гривень. На сьогодні з початку року мінус тридцять п'ять відсотків спаду, і відповідно за, на, на перше вересня ціна становила сорок, сорок одну гривню вісімдесят чотири копійки. Це статистична цифра, і обласною адміністрацією продовжується моніторинг цін на споживчому ринку, відповідно і на гречку. То додатково повідомлю, що протягом вересня місяця ціни мають продовжують тенденцію до зменшення, і відповідно вже в мережі є гречка від тридцяти двох до сорока двох гривень відповідно.
Ціна різниця залежно від якості гречки та виробника. В основному торгують на ринку Рівного крупою з Хмельниччини. Попри зниження ціни, масово скуповувати її люди не беруться.
Люди приходять, купують скільки людині потрібно, таких запасів люди зараз не роблять великих і беруть стабільно, так як кожен день. В основному щотижня ми продаємо однакову кількість. В теперішній час щотижня однакову кількість зерна продаємо ми гречки.
Одинаково люди беруть, знаєте, одинаково. Таке по можливості і по грошах.
На сьогодні аграрії області зібрали вже половину посіяних площ гречки. Середня врожайність становить десять цілих дев'ять десятих центнера з гектара. В той час, коли ціна на неї активно падає, продавці спостерігають підняття цін на рис та цукор. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.